Соборна в День міста перетворилась на вулицю креативних людей. Гарного настрою вінничанам та гостям міста додали актори оригінального жанру та ходулісти.
Все спереди, спереди, как-то силикон уже не мода. А я решила сзади, что я буду ходить, как все, вот это спереди. Мешают всем. Да? Симпатичненько. Я надеюсь, войдет в моду. А в следующем году приезжаю, все с такой попой ходят, силиконовой. Дуже гарно, взагалі наша Вінниця – це саме найкраще місто на землі.
Свято Вінниця! Посидіти в трамваї майбутнього та згадати, якою була його історія. На Соборній розмістились вінницькі трамваї. На передовій модернізований транспортною компанією, як його називають городяни, вінницький «Хюндай». Чеська система керування зробила його економнішим за інші, а умілі руки вінницьких транспортників ніби переносять нас у майбутнє. Саме біля такої машини часу найбільше городян.
Ідемо і думаємо, де він отоплюється, як він отоплюється. Дивимося, але не бачимо.
Те, що відновлюють старі розвалюхи, які мали списати, і роблять з них красиві нові трамваї, це прекрасно.
Одна із родзинок цьогорічного свята – джазовий трамвайчик. Тут можна послухати джаз у виконанні викладачів вінницьких музичних шкіл, а також придбати квиточки на джаз-фест, який відбудеться у Вінниці.
Я знаю, що це трамвайчик досить такий досвідчений і має довгу історію. Багато людей приходять подивитися на нього саме тому, що він нагадує їм про їхнє дитинство. Тут милі посмішки, гарні спогади.
Трамвай щасливого часу, а тут дійсно час ніби зупиняється. Чай, кава, тістечка. Вінничани спостерігають за тим, як місто святкує свій день народження.
Мы гости Винницы, мы из Киева. Да, нам очень все нравится.
Виставки та майстер-класи швидесенько зібрали, адже там течуть фарби та розмокає бумага. А от гарний настрій ніхто не відміняв, і його дарують вінницькі музиканти.
Взагалі дощ – це натхнення. Я кажу, що завдяки тому, що ми солодке місто, в нас йде солодкий дощ, такий, знаєш, а ми ні сахарний, нічого нам не станеться.
Дуже класно, взагалі стільки сцен багато, ми просто в шоці. Ми взагалі не з Вінниці, ми з Києва і спеціально приїхали на День міста. І дуже раді, що ми саме вибрали цей день, тому що все просто на вищому рівні.
Важко знайти правильний шлях, але мусиш стояти на своїх ногах. Радість несе світ наших мрій, і задля цього варто йти вперед.